Пом'якшувач, підсилювач. Ці два засоби підходять для всіх типів шкір, без виключення, так само, наприклад, і хутра. Що вони роблять? Пом'якшувач зволожує шкіру, готує її до підсилювача. Підсилювач насичує шкіру жирами, відновлює м'якість та еластичність. Наприклад, попрали замшеве взуття в пральній машинці, таке часто буває. Щоб відновити м'якість і еластичність, ми використовуємо ці два засоби. Вони можуть бути як в спреї, так само і на розлив. Або закінчилась зима. Щоб зберегти взуття м'яким та еластичним на наступний сезон, нам потрібно їх обробити обов'язково пом'якшувач та підсилювачем. Наступного сезону, коли ми дістанемо взуття наше, воно буде м'яке, воно за межсезоння, воно не пересохне. Пом'якшувач, окрім того, що він зволожує шкіру, він так само використовується для виведення солі з взуття, яке часто буває під час носіння зимою. Так само він витягує на серветку плями.